Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Українці ловлять кожне слово з Сполучених Штатів Америки, ловлять кожне слово президента Америки Дональда Трампа та його підлеглих з Державної адміністрації С Ш А. Ну, що я вам скажу? Для чого слухати Трампа? От спитаю вас, для чого слухати Трампа? Запитаю вас правильно по-українськи. Ви скажете, ну як, він же пообіцяв за сто днів закінчити війну. Знаєте, дорогі рідні, давайте будемо думати. Подивіться, що сталося після його слів про те, що він закінчить війну. От він тільки сказав, що за сто днів закінчить війну. Подивіться, що зараз робиться на Україні чи в Україні. Подивіться, як розгорілася війна, з якою силою після слів Трампа. Як Трамп зупинить цю війну? Скажіть, будь ласка. Це раз. По-друге, для чого слухати Трампа, коли у нас є авторитети, які знають більше, ніж Трамп? Один з них Євген Дикий. Ви знаєте, от колись у Путіна був такий клоун, як Жириновський. Але Вольфович Жириновський клоун клоуном, але все те, що він говорив, збувалося. А у нас є такий клоун у влади, це Євген Дикий. Так, головний пінгвін України, якого НАБУ і Д Б Р кошмарять за сорок п'ять мільйонів доларів, яких він проїв і пробухав з антарктичними експедиціями України. Але це його не хвилює. Він виходить на екрани, кочує по студіям, його представляють як командира взводу Айдара, як великого патріота і великого воїна. Безсмертний націоналіст Євген Дикий при всіх владах, при всіх президентах. Так? Так от, що сказав Євген Дикий? Після слів Трампа про те, що за сто днів закінчить війну. Буквально вчора він дав інтерв'ю, в якому він сказав, що війна буде продовжуватись до дві тисячі двадцять шостого року. Увага! Навіть не дві тисячі двадцять п'ятого, а до дві тисячі двадцять шостого року. При цьому масне пухке обличчя щирого українця, тире чорношляпого дикого Євгена з Хмельниччини, сяяло такою посмішкою, що я просто дивувався, як українці можуть взагалі його дивитися.
Війна, він посміхається і з посмішкою каже: війна буде йти до дві тисячі двадцять шостого року. Повірте Євгену Дикому. Ви знаєте, Євген Дикий каже те, що кажуть у наших владних кабінетах. Він клоун? Клоун. Але те, що каже Євген Дикий, збувається. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.